Ось я зробив такий міні-трактор з мотоблока Форте. І хочу зробити, так би мовити, застереження. Зробив я перший виїзд, і в мене заскочили передачі. Е, передачі. Коли я включав кулісу до самого кінця, і вилучка, виходить, ось ця, де в цьому лючку знаходиться, заскочила і включила передачі з самого низу, і вийшла вона на нейтральне положення і включала інші ось ці передачі. Може, тут погано видно, звісно, но, ну, як лучше зняти, не знаю. Ну, неважно. Коротше, хто буде робити таку коробку передач, кулісу, верніше, на передачі по методу Костенко, по-моєму. Ну, неважно. Зараз в Ютубі дуже багато цих всяких відео на цю тему. Так я ось сюди зробив такого ограничителя. Ось цей ограничитель, щоб нижче оця наконечник не опускався. Нижче не опускався. То є це ограничитель, ну десь на чотирнадцять, мабуть, тут такий металевий палець приварений. Це ограничитель. Оці всі остальні передачі включаються нормально. О, повишена, понижена. І ще одне, що хочу сказати по цьому поводу. Щеплення. Тут щеплення було на рычагу. Ну, всім видно, що цей міні-трактор зроблений по принципу Ткаченка. Там он шків стоїть на тринадцять, я з ним зустрівся. В Бердичеві в нього купив шківа, подшипники і так далі. І по його принципу я зробив був щеплення. Ось тут був такий рычаг стояв, і він піднімав щеплення. Ну ось я наростив. Зараз я роблю тросик. Ну, ось виведений тросик, це ще воно не закінчене. А хочу це відео зробити для того, щоб я зробив перший виїзд і назад я себе машиною притягнув. Тобто включились в мене дві передачі і він не їхав.
Ось цей ограничитель зробіть, хто має бажання, тому що щоб у вас не було проблем з переключенням передач. Ну, такий ось тут натяжні ролики, там передня балка зроблена ось з такої хрестовини, кардана, і на хрестовинах воно у мене. Бачите, кардан він у мене такий валявся в гаражі, обрізаний. Тут сівалки дискові такі, з дискової сівалки, ну, як сказати, ступиці, з кукурузяний, по-моєму. І стоять на них колеса. Тобто рульове крутиться вліво, вправо, якби так. Ну, що тут? Форт у мене вісім лошадиних сил. Ось можете побачити. сім і сім, верніше. Підйомний механізм зроблений по методу рычагом, не коробку, як я хотів зробити спочатку, я навіть і купив москвичовську рульову колонку і хотів робити, щоб воно крутилося тут, щоб було красиво, але сталося так, що зробив я її по-іншому. Ось так от воно піднімається і опускається. Дуже легко, одною рукою. Така ось переробка. Ще вона не закінчена. Ще тут роботи багато. Треба зробити тормоза. Ну і щеплення, переробити щеплення. Ну, тормоза придумали стекуни, так що можна поки й без тормозів поїздити. <laughs> Шуткую. Це таке. Досить низько. Ось зараз він в опущеному стані знаходиться. Я думаю, що це навіть і занадто. Піднімається він теж легко і фіксується таким ось способом.
Ну, ще треба поставити сідушку. Ось так от зроблена рульова колонка. Тут стоїть ось підйомний механізм. Приварено куча всякої ерунди. Ну, тут буде стояти в мене педаль на щеплення. Ось тросик стоїть. А тут буде стояти педаль на тормоз. Там приварена, ну, не приварена, встановлена така от штука на тормоза. Ось ця ось. Буде тормозити. Ну, ленточні тормоза, тросиком. Силони зроблено так, як в Ютубі дуже багато цих різних. Ну, я їх наростив, тому що коли воно ламається, воно ех, не достаю ногами оці штуки. Ну, ось це <clears throat> тяга з москвича. Я її, щоб не різати, не нарощувати. Вже коли робив цей підйомний механізм, я, так би сказати, виміряв, коли, коли треба буде, вон вона там знаходиться, щоб її не різати, не нарощувати, щоб вона була суцільна. Ось це натяжні ролики. Ремінь великий на дві тисячі чотириста, а малий ремінь на тисячу сто двадцять. Ну, також тут натяжний ролик ось стоїть. Натяжний ролик і до нього щеплення. Цей тросик буде чіплятися. Я так проробив, наростив цю, удлинив кулісу, щоб воно було легше вижимати. Ну, а це відео я зняв тільки ради того, щоб вам сказати, що ставте якогось ограничителя, щоб дуже далеко не опускалася ця куліса. Тому що це ось переключення передач дуже далеко западає. Я навіть регулював ось це яблучко цим ось винтом. Ось цей винт я регулював, все одно воно нічого там не дає. Ну, ось так от. Не робіть помилок. Ну, перший виїзд у мене був проблемний. Назад я себе притягнув на, на машині вон Mitsubishi. Все, до побачення.